Усім привіт! Мене звуть Олександр. Це платформа n eight n, no-code платформа, яка е, робить дива. Вона автоматизує бізнес дуже якісно та дуже швидко. Ми маємо чотирнадцять днів для її тестування повністю безкоштовно. Далі йде тариф е, там двадцять доларів е, на місяць, але не пугайтесь, ця цифра, е, вона взагалі не обов'язкова. Тобто це платформа з відкритим кодом, яку я зміг перенести на Google Cloud та працюю в ній за двісті п'ятдесят гривень на місяць. Тобто ну, це копійки, е, і для такої платформи взагалі ніщо. Е, тому пропоную вам е, більш розкрити цей сервіс. Е, в- На цій платформі є е, велика кількість е, вже шаблонів, які ви можете використовувати у вашій роботі. Тобто, якщо ви новичок, заходите сюди. Так, зараз. Так, templates, все правильно. Так, ось ці е, називаються в n eight n Workflow, тобто е, багато workflow, які е, використовують різноманітні е, сервіси, такі як Google Sheets, е, є багато сайтів, які законекчені з допомогою A P I. Е, Це взагалі головне в автоматизації, тобто ми можемо автоматизувати геть усе. Просто це потрібно вміти робити. От ось і все. Е, І ця платформа нам дає таку можливість. Тобто е, ми можемо в наших workflow подивитись е, саме ті, в яких використовуються конкретні сервіси. Тобто, наприклад, Telegram і OpenAI. Ми виш- зараз оберемо. А, так, е, вибачте, зараз. Да, у нас буде два workflow, е, які ми можемо відкривати, дивитись е, та використовувати в себе вже в роботі або їх просто доробляти. Для новачків це набагато легше, ніж створювати з нуля щось своє, тому що там можна запутатись, е, ну, треба час, щоб навчитись. А, Далі, давайте розберемо якийсь приклад на практиці. Зараз я буду створювати е, новий агент, щоб е, вам показати, як це створювати е, та які можливості дає саме ця платформа. Коли ми заходимо на е, наш сайт, на цей сервіс, то ми створюємо новий workflow Create і починаємо його повністю вже з нуля, нашу автоматизацію. Першим ділом ми обираємо наш тригер. Їх є дуже багато. Є за часом, є вебхук, там форму можна за- е, заповнювати, щоб людина заповнювала. Е, Можна просто тригери, щоб ви натискали кудись. Але е, зараз будемо е, спробувати Так, е, саме тригер, коли ми будемо писати повідомлення. І потім його будемо обробляти в нашому агенті. Взагалі, е, така ідея цього агенту, що це нібито клієнт спілкується е, з нашою автоматизацією, з нашим чат-ботом та реєструється на вебінар, який буде, наскільки я пам'ятаю, я поставив чотирнадцятого або п'ятнадцятого числа, там вебінар про е, нові е, нейронки. Дуже все просто. Так, я це підготував вже, щоб було дуже швидко. Е, так, ми обираємо наш е, агент. N eight N цим і так круче, ніж інші подібні сервіси, тим, що, тим, що у них є ці агенти, до яких ми можемо додати просто мозок будь-яку нейронку. Тобто зараз беремо та додаємо нашого, наш OpenAI. Щоб його додати, треба взяти свій A P I-ключ, який в нас є. Ну, ми можемо створити, кожен може створити свій A P I-ключ у нього в аккаунті. Зараз покажу, як це робити. Заходимо на наш аккаунт, тобто OpenAI, не ChatGPT, а OpenAI, наголошую на цьому. Відкриваємо. І будемо е, одразу ж, е, так, так, спочатку треба зайти на аккаунт. Вибачте, зараз. Так, все, ми вже на сайті, на OpenAI, е, і зараз будемо шукати наш A P I-ключ. Так, ось, шукаємо A P I Keys. В мене їх дуже багато, але ось створюємо ось так новий. A P I Key, пишемо там тест для відео. Ось так, дуже просто. Create new key. Копіюємо. Done. Для того, щоб працював ці A P I, треба поповнювати OpenAI на п'ять доларів мінімум. Але одразу говорю, що цього вистачає на дуже довго. Так, ми ми створюємо новий credential в нашому OpenAI. Показую вам, як це робити, тобто, щоб зараз неправильно натиснув. Отак, створюємо новий, пишемо його назву якусь, щоб потім не плутати куди що. Тест відео, наприклад. A P I Key ми беремо та ставимо наш A P I Key. І зараз ще згадав, що треба Organization I D. Зараз його також беремо. Тобто General натискаємо, тут у нас буде Organization I D. Ми його використовуємо.
І вже у нас буде працювати наш OpenAI. Також я у цю автоматизацію буду ще додавати е, Google Sheets, е, але там вже буде довше робити credential, я вам не буду показувати, тому що це ваш час. Також додаємо е, пам'ять до нашого агенту. Це робиться дуже швидко. Ставимо, щоб наш агент пам'ятав десять, наприклад, повідомлень, які надходять від клієнту. Зробили десять. Так. Також для нашого агенту, який є у нас головний, в нього є мозок, буде Google Sheets та пам'ять, треба зробити йому промпт, за яким він буде працювати. Тобто, щоб він зрозумів, що в нього головна мета — це записувати людей на вебінар у Google Sheets. Для цього я розробив вже промпт, щоб вам не витрачати ваш час. Його прописав на англійській мові. Зараз ви можете його побачити, цей промпт. Тобто ставте на паузу, щоб повністю все прочитати. Навіщо на англійській мові? Тому що нейронки, вони краще розуміють англійську мову. Та е, взагалі в англійській мові е, все більш стисло. Тобто, якщо треба якусь думку донести, то в англійській мові менше витрачається слів. Е, тому менше витрачаємо токенів, а отже, грошей. Тобто це економія та е, так справді агенти краще працюють. Так, ми додали наш системний промпт. Це головне, що у нас в цьому агенті є. Також додаємо tool. В tool у нас є дуже багато різноманітних сервісів, які ми можемо додавати та прописувати, що треба з ними робити. Це не важко робити. Зараз додаємо Google Sheet. Давайте. Давайте. Так. Так, ось Google Sheets Tool. Так воно називається. У нас вже є мій credential. Зараз треба обрати всього е, нашу таблицю. Ось моя таблиця, яка називається запис на вебінар, куди треба буде ім'я, емейл та номер телефону. Обираємо його. Так, дуже треба буде довго. А, у мене вже є все. Запис вебінар та вибираємо який е, лист. Перший. Для того, щоб у нас було так, зараз е, заповнення правильних наших стовпців, ми оберемо заповнення просто за допомогою штучного інтелекту. Так, і треба обрати операцію, яка буде робитись у цій таблиці. Ми обираємо додавання рядків.
Ось, все. І ставимо ось так. Тобто наш OpenAI буде розуміти, що треба вставляти, і буде сам прописувати. По назві він розуміє та дуже довго, добре все пропрацьовує. Так, все, у нас наша автоматизація, можна сказати, готова, і зараз ми будемо її тестувати. А, зараз. Ще один маленький момент. Ми прописуємо нашому а, так, тулу назву, яку я використовував у системному промпті. Я, я написав, що там треба буде а, спілкуватись та давати задачу тулу book. Тому давайте її так назвемо, назвемо. Та маленький промпт, щоб краще було зрозуміло, що робить саме цей тул. У мене це теж прописано, все в нас вже є. Так, добре, description ми заповнюємо. Все краще робити на англійській мові. Якщо щось не розумієте, то просто використовуйте в Chrome ось такий е, translate, ось на англійську мову, о, на російську мову або на українську мову, тобто як вам зручніше. Все працює, все добре перекладається і дуже так зручно працювати, коли якісь там проблемки виникають, що незручно, якісь слова технічні незрозумілі. Так, давайте тестувати вже нашу автоматизацію. Після цього вам покажу е, список е, тих можливостей, які дає n eight N. Їх буде вісімдесят п'ять ідей, і де його можна використовувати. І повірте, це дуже маленька частина, куди можна автоматизацію додати у ваш бізнес. А, так, давай почнемо спілкуватись, пишемо «Привіт». Та вона зараз буде відповідь від нашого агенту. Привіт, як я можу допомогти вам зареєструватись на вебінар? Так, добре. Напишемо, що це за вебінар. Угу, добре. Так, хочу записатись. Так, от бачите, він у нас одразу е, просить ім'я та мобільний телефон, тому що це було прописано в нашому промпті. Так, давайте Олександр пропишемо. Олександр. Е, та так, мобільний телефон. Прописуємо свій мобільний телефон. Ви можете мені телефонувати, якщо вам потрібна автоматизація. Все одразу є у нашому відео. Угу. Так, добре, тепер електронна пошта, тому що вона теж була е, потрібна. Так, прописую електронну пошту. один, два, раз.
Все, супер. Зараз, е, думаю, що вже буде, да, у нас запрацювала наша автоматизація, і е, book спрацював для запису ось так нового клієнту. Все добре спрацювало, всі е, так, комірки заповнені, ну, тільки тут нуль треба додати. І все, в принципі, добре спрацювало. Так, ваша реєстрація на вебінар, огляд нових нейронних мереж дві тисячі двадцять п'ять підтверджена. Скоро надішлемо посилання на Zoom. Все супер, він все розказав, коли там він починається цей вебінар, за яким часом, що людина точно все добре зрозуміла і ніде не могла запутатись. Повірте, це дуже точно, думаю, що вона працює. Людина може щось забути написати, щось може помилитись. А тут за точним промптом все працює, все ок, тобто круто. І ще ми можемо змінювати наші моделі, саме чату джі пі ті нашого, нашого OpenAI. Вибачте, чат джі пі ті це зовсім інше, не використовуйте так, не плутайте, як я. У нас є різні дуже моделі, вони використовуються під різні задачі. Так, тому якщо щось важ-, якщо щось важче, то можна обрати і інше. Або, наприклад, легше. Е, так, добре, зараз тепер будемо переходити до ідей, які є, е, де використовувати можна n eight n, де потрібно використовувати. Ось мої вісімдесят п'ять ідей. Я не буду їх читати, не буду використовувати ваш час, тому що їх всіх використовувати, їх всі там обговорювати, це треба окреме відео робити, це просто який такий бонус, який зробив вам під кінець відео. Дякую вам за перегляд. Сервіс n eight n це, це навіть не майбутнє, це вже теперішнє, і без цього дуже важко опередити, випередити ваших е, саме конкурентів, тому що бізнес стає важчим, а ця технологія робить його легшим. Тому звертайтесь е, до цього сервісу, до мене, до людей, які вміють автоматизувати завдяки n eight n. Всім дякую за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь.